Рейтинг ММ для дебелих мазафакерів. Вбити відьмака. Можна, будь ласка, трохи тиші? Я взагалі-то намагаюся працювати. Дякую. Господи.
Будь ласка, допоможи нам, незнайомцю.
Все гаразд. Розкажіть, що сталося.
Це був дикий гін, вони спалили мою хату.
Бляха, це жахливо.
Також вони викачали всю воду з колодязя і покалічили мого чоловіка.
Кляті монстри, вони дорого заплатять.
А потім вони повісили мого сина на дереві.
Господи, це так сумно. Тобто, я бачив різне гівно, але це вже навіть занадто для мене.
О, відьмак! Будь ласка, майстер відьмак, допоможіть!
Так, що на цей раз?
Це було 2 дні тому, на мою ферму напали вночі, всіх тварин вбили. З того дня тут бродять злі духи.
Чекай, чекай. Тож, ти хочеш сказати, що бачив привида?
Так, я бачу його власними очима.
О, бляха, ні, я не жартую з привидами.
Поцілуй мене, Геральт, візьми мене прямо на цьому опудалі єдинорога.
Ну, може, спочатку ти позбудешся білизни?
То зніми її своєю магією.
Гаразд. От гівно. Ну, бляха.
Оу, це було близько.
Цілком згоден.
Геральт, дякую, що зачистив це підземелля.
Та не проблема.
Що ж, я маю йти. Навідаєшся якось до мене?
Постараюсь, ти ж знаєш, я самотній чоловік вічно в дорозі.
Ох, розумію. Прощавай, Геральт. Надіюсь, ще побачимось.
Оу, Геральт? Давненько не бачились. Хе.
Ну, знаєш, проходив повз, тож.
Я бачу. Що ж, тоді заходь. Геральт, можна тебе попросити?
Звичайно, все, що потрібно.
Я маю повернути одну річ другу. Зробиш це для мене?
Оу, звичайно.
А він, до речі, проживає в горах.
Оу, я повернувся.
Дуже тобі дякую, Геральт.
Що ж, маю йти, бо в мене там ще є деякі справи, тож.
Чекай, ще одна річ перед тим, як ти підеш.
Так.
Знаєш, мені тут було досить самотньо одній. І мені стало цікаво. Так? Якщо ти побачиш цього чоловіка в Новіграді, передай йому, що він завітав до мене. Він такий милий і такий романтичний. Дякую, Геральт. Бувай!
Ей, спокійно, плітко.
Чорт забирай.
Ну, гадаю, що тепер я можу сказати, що побив короля. Дикого гону. Я вам казав, що мені це набридло. Зупинимось тут, Весемір. Потрібно зібрати трави.
Тобі потрібна допомога?
А взагалі-то ні, тому що у мене є деякі особисті справи, тому повернусь через секунду, добре?
А, то ти просто йдеш попісяти? Я правий?
Так, Вісімір, я просто йду пісяти. Господи. Оу. Ось це я називаю алхімією. Так.
Тобі точно не потрібна допомога?
Та мужик! Моя подорож майже скінчилася, Цирі має бути в цьому замку. Тримайся, Цирі, я врятую тебе. Цирі!
Вітаю, Геральт. Як твої справи?
Ах, серйозно. Найкращий жарт, який ви тільки могли придумати.
Геральт, можна тебе дещо попросити?
Чекай, чому всередині завжди так вітряно? Оу.
Ума!
Фу. Вітаю, це Геральт з Рівії. Якщо сподобалося відео, то поширте його друзям. А тепер я маю йти, тому бувайте.